У новий дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджетом. двадцятого грудня у Могилів-Подільській міській раді відбулася чергова сорокова сесія восьмого скликання, яка є останньою у цьому році. Напередодні сесії місцеві обранці вивчали всі сесійні питання на засіданнях постійних депутатських комісій, тому затверджували проєкти рішень швидко та злагоджено. Головне питання порядку денного – бюджет. Його затвердження чекали всі без винятку, і весь депутатський корпус проголосував за головний фінансовий документ. Доходи наступного року в порівнянні із дві тисячі двадцять третім буде скорочено на сто сорок вісім мільйонів гривень за рахунок вилучення з місцевих бюджетів до державного військового Пе Де Ф О.
Ми затверджуємо доходи бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік в сумі триста дев'яносто шість мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч тридцять одна гривня. В основному це все місцеві податки. Загальна сума видатків, е, така ж сама, в сумі триста дев'яносто шість мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч тридцять одна гривня. Ці захищені статті ми практично тримаємо на рівні. Це заробітна плата, енергоносії, харчування і соціальний захист.
Одноголосною підтримкою внесли зміни до цільових галузевих програм, які діють у громаді. Особлива увага була спрямована на соціальний захист, на соціальну підтримку, а також фінансування видатків на компенсаційні виплати на пільговий проїзд транспортом на міських і приміських автобусних маршрутах загального користування. Заслухали депутати хід виконання не менш важливих програм, зокрема щодо забезпечення територіальної оборони, протиправної діяльності на державному кордоні, будівництва, реконструкції доріг комунальної власності громади за минулий рік та інше. Поряд з тим депутатський корпус затвердив низку цільових місцевих програм на дві тисячі двадцять четвертий і подальші роки. У порядку денному мали місце проекти рішень майна та земельних питань управління об'єктами нерухомого майна комунальної власності Могилів-Подільської громади з метою їх ефективного використання. Погодили й передачу в постійне користування земельної ділянки релігійній громаді Православної церкви України у селі Серебрія. Місцеві обранці схвалили встановлення меморіальної дошки на фасаді гімназії номер п'ять захиснику України Владиславу Білобровку. Також ухвалили рішення про розміщення нових точок оповіщення у селі Серебрія та Одаї. А Могилів-Подільська мистецька школа буде перейменована на школу мистецтв. Загалом всі проєкти рішень були широко, оперативно, злагоджено обговорені та в підсумку схвально підтримані депутатами Могилів-Подільської міської ради. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував всьому депутатському корпусу за плідну працю на благо Могилів-Подільської громади.
Сьогодні відбулася чергова сорокова сесія. Це остання сесія в цьому році. Головні питання, ті, що були обговорені в комісіях депутатських, були прийняті. Головне, це прийнято бюджет Могилів-Подільської громади, в якому враховані всі соціальні виплати, враховані виплати на освіту, на культуру, виплати на охорону здоров'я І забезпечення тих програм, які було прийнято раніше для військових. Я переконаний в тому, що в січні місяці ми ще розглянемо, буде вільний залишок тих коштів, які є в громаді. Це є основні базові пріоритетні питання, які потрібні для життєдіяльності Могилів-Подільської громади. Хочу подякувати депутатському корпусу, кожному депутату за активну дискусію, за активне прийняття участь в всіх депутатських комісіях, за лучні вправки, за те, що було в загальному прийняті ті рішення, які забезпечують життєдіяльність громади. Дякую всім платникам податків, які роблять все для того, щоб працювати, піднімати нашу економіку, сплачувати податки як в державний, так і в місцевий бюджет, щоб ми могли утримувати нашу всю соціальну сферу, сферу освіти, сферу культури, охорони здоров'я і допомагати нашим Збройним силам України. Дякую всім, дякую за підтримку жителів нашої громади, що ми рухаємося вперед і робимо все для того, щоб наша громада жила і розвивалася.
Рік завершили без боргів, чого депутати побажали один одному зробити і в наступному році. Сподіваємось, для місцевої влади новий рік буде ще більш продуктивним і всі розглянуті питання будуть спрямовані на користь нашої громади та захисту України.